Статистика показує, що частіше вірять в ен ел о і в прибульців ті люди, які не належать до жодної церкви. <laughs> Про що це нам говорить? Вказує це нам на те, що диявол займається заміною. І якщо люди відкидають Бога, якщо люди відкидають церкву, то місце воно не буде пустим. Люди вірять в якусь маячню, і е, всі люди у щось вірять, але якщо ми конкретно говоримо про ен ел о, то один відомий письменник написав ще у першій половині двадцятого століття «Війна світів» книгу. І коли її почали транслювати по радіо, то люди реально думали, що почалось вторгнення ен ел о. І сьогодні е, ця вся тема продовжується, люди продовжують вкладати і, і час, і гроші, і багато таких людей. Але якщо подивитись на церкву, на тих людей, які там, вже в дорослому віці, і запитати, чи е, хотіли б вони, щоб з дитинства їм це розповідали, чи уникли б вони багатьох помилок, е, якби викладалось їм з дитинства е, Слово Боже. Звісно, такі люди говорять, що так. І е, не може бути такого, якщо ми говоримо про країну, про зміну не в Україні. Не може такого бути, щоб люди були одні, а влада зовсім інша. Там <laughs> влада погана, а люди хороші. Е, тому що влада, вона піднімається з народу, так само, як і в церкві, там, де святі праведні всі люди, не може бути пастор чорт. Тобто це все пов'язано. Ось тому <laughs> для того, щоб мінятися, єдина надія для людей, для всього людства, для суспільства, для нашого суспільства – це вивчення Божого Слова. Ось, це єдиний спосіб, тому що тільки в ньому закладено те, що міняє кожну людину. Ось, і, ну, тоді люди не будуть вірити в всякі, <laughs> всяку маячню, всякі ен ел о, всякі підміни і так далі. Ну, тому що не тільки в ен ел о люди вірять. Хтось в ен ел о, а хтось в мавпу, наприклад, <laughs> вірить. Ну, і так далі. Ось, тому, друзі, вивчайте Слово Боже. В Слові Божому є початки вчення Ісуса Христа. До речі, хто не знав, є таких п'ять початків, <laughs> про які вчив Ісус Христос. Якщо ви хочете про них дізнатись, то пишіть мені в коментах, пишіть в особисті повідомлення. Ось є така унікальна, чудова можливість. Хай мир Божий буде з вами і Божий захист. Всіх люблю. До побачення.